Дмитре, сьогодні було прийнято такий страшний закон в першому читанні. І в Харкові відбулося низка заходів, серед яких ти був один із співорганізаторів. Чи ти дійсно віриш, що отакі збори, такі заходи щось можуть реально змінити щодо подальшого прийняття цього закону?
Я вважаю, що ці заходи демонструють, що харківська громада українська є більш-менш згуртована і здатна протидіяти, виходити на протест, якщо її інтереси або права якимось чином нехтуються. І, в принципі, сьогоднішня акція продемонструвала, що нас немало. Декілька сотень людей вийшло, по-перше, о 9 годині ранку, потім об 11:30 на Майдан Свободи. То, в принципі, це нормально для буднього дня і для робочого часу.
А така кількість людей, ти думаєш, щось змінить?
Справа в тому, що по Україні всі, в кожній майже області, майже в кожному обласному центрі подібні акції відбулися в цей день. Більше всього народу зібралося, звісно, в Києві під Верховною Радою. На жаль, ця кількість людей не змогла зашкодити прийняттю цього законопроекту в першому читанні. Але важливо саме те, що ця акція носила загальноукраїнський характер. Тобто проблема ця стосовно цього законопроекту носить не якийсь локальний характер, наприклад, західноукраїнський, тільки їх турбує, чи там тільки центральну Україну. Важливо було продемонструвати, що виступає проти цього законопроекту вся Україна. І Харків під'єднався, і Донецьк, і Луганськ. Тому навіть важлива не стільки кількість, стільки масовість, тобто рівень охоплення регіонів українських. І ми це продемонстрували достатньо якісно.
Ви збирали кеди для того, щоб щось з ними зробити. Для чого?
Питання в тому, що 24 травня, коли була перша спроба протиснути цей законопроект через Верховну Раду, активісти громадські, один з них, поцілив кедом до одного з співавторів цього законопроекту, до Колесніченка, і потрапив. А потім, коли ми готували вже акцію 5 червня, то для того, щоб якось продемонструвати рівень нашої зневаги до цих кнопкодавів, то вирішили такий провести флешмоб загальноукраїнський, зібрати старе непотрібне взуття, кеди, кросівки і надіслати кнопкодавів на Київ до Верховної Ради, що ми, в принципі, і робимо.
Це такий крок сьогодні був прийнятий закон. А які подальші будуть кроки? Такі реальні кроки.
Питання в тому, що законопроект був прийнятий лише в першому читанні. Подальша діяльність буде спрямована на те, щоб максимально створити такі умови, щоб або цей законопроект взагалі знявся з розгляду, або щоб його подальша доля була така, щоб не приймали його в другому читанні і в цілому, щоб він не став законом, а потім, щоб формально, м'яко кажучи, президент в лапках, Янукович, я не вважаю, що він президент, щоб він його не підписав. Хоча, в принципі, можна вважати, що цей законопроект, не можна вважати його законом, тому що сьогодні, наприклад, за нього проголосувало не 234 депутати, як має бути по Конституції, а проголосувало 234 картки депутатські. Тобто це взагалі, порушення Конституції, і документ, який прийнятий з порушенням Конституції, він не може вважатися законом. Тобто, в принципі, його виконувати навіть не потрібно. Тобто, якщо зміниться влада, дай Боже, восени цього року, то всі ці закони, які затверджені поза конституційним шляхом, виконуватися не мають. То мають бути прийняті зовсім інші закони.
Сьогодні було чути, як дехто з російськомовних харків'ян сказали, що вони в знак протесту перейдуть на загальне спілкування з усіма українською мовою. Чи, як ти думаєш, може такий інцидент стати масовим, щоб масово російськомовні українці в протест цього, які симпатизують українську мову, почнуть і в Харкові, і в Криму, і в Донецьку переходити на українську мову?
Ну, стосовно масовості такого переходу, можливо, поки що зарано казати, але якщо цю ідею якісно подати, цікаво, зробити її модною, особливо серед молоді, то, в принципі, такий тренд цілком життєдатний. І він може бути альтернативним в якості протидії зазіханням на наше мовне середовище. Тобто можна не обов'язково виходити на Майдани, протестувати, я не знаю, ламати двері, бити шибки, бити обличчя людей, там, які нам не подобаються. Можна просто діяти, трохи альтернативним шляхом. Тобто, наприклад, масово перейти на українську мову, вживати її скрізь, заохотити таким чином молодь переходити на українську. І це може бути наш ответ Чемберлену.
Подальші кроки найближче.
Подальший крок – розібратися, зробити роботу над помилками, чому нам не вдалося все ж таки зупинити навалу українофобської банди, не вдалося зупинити прийняття цього законопроекту в першому читанні. Ну, тут, звичайно, велику роль зіграла, м'яко кажучи, неякісна робота нашої опозиції в лапках, яка існує в Верховній Раді.
Громадськість, на жаль, на це питання всередині Верховної Ради може вплинути лише частково і опосередковано. Але ми можемо зробити те, чого не можуть зробити вони. Тому що громадським організаціям і рухам поки що є довіра в суспільстві, вони поки що, ну, частково себе не зганьбили. І ми можемо мобілізувати людей, якщо люди дійсно, ця ідея стосовно законопроекту цього, стосовно мовного питання, якщо вона дійсно буде сприйнята суспільством, якщо ми зможемо донести важливість цієї проблеми, то ми можемо підняти взагалі пів України проти цього законопроекту і завалити його таким чином. А далі кроки, звичайно, будуть координуватися між різними областями. Швидше за все будуть загальноукраїнські акції продовжені. Я думаю, що найближчим місяцем вони можуть бути і не поодинокі, скажімо так. І, звичайно, будуть акції в областях, в Харкові, зокрема. Зокрема, будуть розклеюватися листівки, підготовлені по депутатам-кнопкодавам, які ухвалили цей українофобський законопроект. І до виборців буде донесена сутність цих депутатів.
Тобто будуть дискредитовані ці люди.
Ну, скажімо так, ми про них будемо казати правду, ми не будемо казати про них брехню, тому що чим відрізняється, наприклад, ну, наша позиція громадських організацій більш-менш адекватних від провладних сил і від деяких опозиційних. Тобто, чому не вірять опозиції? Тому що вона часто бреше і часто вводить людей в оману. Тобто ми маємо відрізнятися, ми маємо казати правду. Якщо депутат зганьбив себе, наприклад, регіонально, він проголосував за українофобський законопроект або його картка, він навіть не був присутній, то люди мають про це знати, і ми можемо довести цю правду, не обов'язково брехати. Просто достатньо казати правду, але подавати її так, щоб люди це зрозуміли.
Дякую.